Сонце є одним із центральних елементів астрологічної карти, оскільки воно символізує сутність людини, її особистість і его. В астрології сонце керує знаком Лева, перебуває в екзальтації в Овні, у вигнанні у Водолії та в падінні в Терезах. Його гліф символізує щит Геліоса або коло безкінечності з центральною точкою, що представляє внутрішню людину та ядро буття. Сонце виражає імпульс влади, життєву силу, ідентичність і внутрішнє я. Це головний прояв індивіда, який показує якості лідерства, успіху та авторитету. Сонце представляє чоловічий принцип батька, чоловіка та чоловіків загалом, а також керівників, правителів і фігури влади. На символічному та соціальному рівні сонце пов'язане зі здоров'ям, життєвими принципами, шляхетністю, вищим управлінням, прогресом, гідністю, високими посадами та здатністю керувати. Його енергія є зміцнювальною та життєдайною, посилюючи впевненість у собі, силу волі та здатність діяти й творити. На фізичному рівні сонце керує серцем, верхньою частиною спини, селезінкою, кровоносною системою, спермою, а також правим оком у чоловіків і лівим оком у жінок. Положення сонця в астрологічній карті показує життєву силу та серце гороскопу, вказуючи, де людина прагне сяяти, утверджувати себе та виражати свою ідентичність найбільш усвідомленим і творчим способом.